Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Папа Римський Франциск прибув до Угорщини з триденним візитом. Про це, як пише «Європейська правда», повідомило угорське видання «Телекс». Літак папи Франциска приземлився у міжнародному аеропорту імені Ференца Ліста. Перепрошую. Очікувалося, що війна в Україні, міграція та християнське коріння Європи будуть головними темами публічних виступів папи та його переговорів із прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. Про те, що відбувається в Угорщині та на Балканах, ми поговоримо із Богданом Мироненком, експертом із Центральної Європи та Балкан, аналітичного центру «ADASTRA». Він зараз у студії Радіо НВ. Пане Богдане, вітаємо.
Вітаю.
От, власне, я поки що не бачив якихось заяв стосовно України від цих двох голубів миру, пана Орбана і папи Франциска, які свого часу своїми заявами підігрували Росії. А більше зараз вони там говорять про націоналізм. Цікаве послання від Франциска до Орбана. Як розуміти цю зустріч, навіщо вона взагалі відбувалася і де тут український контекст?
Угу. Ну, отож, я вважаю, в принципі, що візит Папи Франциска – це доволі цікавий і розумний хід із боку Ватикану, тому що зараз, по суті, вся правопопулістська, скажімо так, адженда уряду Орбана переважно базується на релігії. Релігією виправдовується і тим, що там сам Орбан нібито як ревний католик, решта владної верхівки теж позиціонують себе як віряни. Виправдовуються насамперед кроки у царині соціальної політики, там, зокрема, ворожі до ЛГБТ-спільноти. Але, в принципі, от такий от консервативний дискурс, він якось намагаються ув'язати із тим, що відбувається і у політиці зовнішній. Мені здається, в принципі, що висловлювання Папи Франциска стосовно націоналізму, воно у цьому плані, у контексті конкретно Угорщини, буде доволі вдалим, і мені здається, що воно, напевно, доволі муляє насправді можновладцям. Я не є фізіогномістом, я не можу там якось читати по виразах обличчя пана Орбана чи пана Сіярто, міністра закордонних справ, те, як вони там реагували на те, що Папа Римський згадав про націоналізм. Але, в принципі, очевидно, що от у плані, скажімо, такому ідеологічному вони зараз трішки у шпагаті опинилися. Тому що, з одного боку, вони позиціонують себе як прорелігійних, просімейних, продуховних і таке інше. А з іншого боку, у нас от є такий ліберальний папа, який анонсував низку кроків, спрямованих на поліпшення, в принципі, становища у церкві, зокрема І ставлення церкви до ЛГБТ-осіб, становища і прав жінки у церкві. Мені здається, в принципі, що папа Франциск, в принципі, його позиція є таким, от, скажімо, тригером, який буде поступово штовхати Орбана до того, аби проявляти проєвропейську позицію. Хоча, в принципі, в Угорщині існує певне коло єпископів, мені здається, вони є в усіх країнах, які вважають, що папа Франциск якось ледь не випадково опинився на посаді, що він взагалі поганий ліволіберал, якого там якось донатить Сорос, і хоча, очевидно, ніхто цьому доказів переконливих навести не може, але, як то кажуть, people ведеться, електорат ведеться.
А розуміємо, що вони ще будуть, у них ще цей візит продовжується, Папи Франциска в Угорщину, ну і анонсовано було, що будуть розмовляти про Україну. Чи є ризик ось посилення ось цієї такої коаліції, яку можна назвати промирною, після цієї зустрічі стосовно мирних переговорів і умиротворення агресора?
Угу. Угу. Ну, в принципі, те, що стосується такого от attitude, до цього ставлення Папи Римської лінії стосовно подій в нашій державі, очевидно, що вони теж часто мене особисто так трошки дивували і засмучували, попри те, що я не є католиком, але з іншого боку, якщо подивимося правді в очі, то очевидно, що такі висловлювання, вони, скажімо, спрямовані на те, аби не роздвоювати оцієї от ролі Папи Римської, аби ніхто його не міг потім назвати якимось там нещирим або лицемірним, от, мовляв, релігійний лідер, для якого там цінний мир, переметнувся на сторону однієї з позицій. Ну і мені здається, що, можливо, частково це зумовлено і позицією стосовно католиків у Росії, тому що зараз Росія, мені здається, дуже-дуже близько знаходиться от до тієї позиції сталінських часів, коли всі католики вимушені були, по суті, всі католицькі священики були вимушені покинути державу, і там низка священників буквально на пальцях двох рук їх можна перерахувати по всьому нерушимому Совєтському Союзу лишилися для, скажімо, духовного кормління представників посольств виключно. Тому це теж треба брати, звичайно, до уваги. Зараз католики, очевидно, в Росії є. Це не є виправданням, скажімо, такої позиції, але я думаю, що Папа Римський буде таким от тригером, який повпливає на угорських вірян. Умовно ліберальніше, скажімо, крило таке християнсько-демократичне, я би сказав, яке зараз активно представлене в угорській опозиції, лідером якої на минулорічних виборах став християнський демократ Петер Маркізай.
Позиція Папи Франциска дасть більше карт у руки, перепрошую, що порівнюю релігійну царину із таким гріховним ремеслом, як карти, але все ж таки вона дасть більше карт у руки отаким от більш ліберальним християнсько-демократичним політикам, які закликатимуть докладати зусиль для того, аби мирне населення України не зазнавало страждань, а очевидно, що найкращим кроком для цього є якась активніша допомога Збройним силам України, які боронять свій народ.
Також ми бачили, що віце-спікерка парламенту Угорщини Дора Дуро заявила, що вступ України до НАТО без великих безпекових ризиків можливий лише за умови, що такий крок схвалить Росією в форматі угоди.
Угу.
Ну, нічого нового в позиції Угорщини, вона постійно якусь свиню нам під НАТО підсовує, але все це відбувається перед самітом НАТО, де, можливо, будуть якісь ключові рішення щодо подальшого формату співпраці у нас з Альянсом.
Угу. Угу. Угу.
Чи слід очікувати, що Угорщина знову щось заблокує на саміті?
Ну, насправді, дійсно, я би тут порівняв, якщо ми вже заговорили про тварин, мені тут згадується якийсь ще радянський, по-моєму, твір Міхалкова «Осторожні козли», теж він такий спрямований на висміювання такої дуже сильної позиції. Пані Дюро може, в принципі, говорити все, що завгодно. Очевидно, що це політична позиція для внутрішнього виборця. Ми пам'ятаємо, до речі, що пан Орбан також там прокоментував такими капслоком, написав «what», що, шта, як пишуть в інтернеті, позицію стосовно того, що нібито всі країни ЄС, перепрошую, НАТО згодні на вступ України.
What?
Але, в принципі, мені видається, що важелі для впливу на Угорщину знайдуться, очевидно, у будь-якому разі. Угорщина зацікавлена, як би там хто не, скажімо, не позиціонував себе, як би хто там не намагався надувати свої прекрасні червоні щоки стосовно того, що ми такі класні і самостійні. Угорщині вигідне членство і в ЄС, і в НАТО. Угорщина користується іноді деякими винятками, коли ми говоримо про членство у ЄС стосовно своєї політики. Наприклад, зараз, коли обговорюється проєкт введення санкцій стосовно Росатому, планується зробити виняток, щоб Угорщина спільно із Росатомом довела до пуття свою АЕС ПАКШ, і тоді вже далі санкції наберуть чинності. Що стосується НАТО, то, в принципі, Угорщина не є такою великою потугою. Очевидно, що НАТО є важливим оборонним союзом, для якого важливий принцип рівності. Це не якийсь там Варшавський пакт, де якусь там маленьку республіку можна прищемити до ногтя великого московського брата. Але, очевидно, у будь-якому разі, що важелі впливу, скажімо, знайдуться, коли член поводить себе явно недобросовісно.
Разом з тим ми бачили в Пентагоні, вірніше, ці документи, які були злиті секретні Пентагону, що там серед іншого значилося, що Угорщина, ймовірно, таємно допомагала з доставкою зброї в Україну. І начебто навіть відео потім знайшли, яке підтверджує, що використовуються військові літаки, які прямують в Україну, летять через повітряний простір Угорщини, хоча Орбан казав, що ніколи такого не буде. А то виходить, чи дійсно допомагає Угорщина Україні от якось чи таємно, чи просто не хоче про це говорити, і чому тоді?
Так. Угу. Ну, мені видається, насправді, що тут треба акцент, скажімо, трішечки, трішечки змістити на інший. Позиція Угорщини, в принципі, піддається доволі такому сильному явному тиску, і ще, напевно, сильнішому неявному, серед держав-членів як Європейського Союзу, так і НАТО, тому що в ЄС також є свої інструменти безпекової співпраці, і очевидно, що навіть там деякі країни ЄС, які не є членами НАТО, вони також ведуть військову співпрацю у рамках ЄС. Це також дуже допомагає. ЄС, наприклад, зараз має проєкт стосовно закупівлі боєприпасів для України. І от відмови Угорщини брати участь, вони трошки викликають таке роздратування, м'яко кажучи. І для цього Угорщина намагається позиціонувати себе, ну, таким підтримувачем, таким, скажімо, супортом, як кажуть в іграх, мирних зусиль, наскільки це можливо. От я пригадую, що це минулого року було, коли Угорщина відкрила там свій простір повітряний для здійснення трансферу там якихось озброєнь, то ну, не те, що там кабінет міністрів Угорщини, у них там твіттери всіх цих міністрів просто розривалися. Ну, тобто вони, ну, в позитивному плані, вони такі: Угорщина зробила крок, щоб посприяти мирним зусиллям, щоб зменшити страждання цивільного населення, да ми за територіальну цілісність, да ми за одне, да ми за інше. Тобто складалося реально враження того, що Угорщина, вибачте, нам передала, я не знаю, 150 патріотів, наскільки у них був високий градус цього пафосу. Мені здається, що в принципі зараз для угорської влади, скажімо, буде важливим грати от на таку, теж на такий двоїстий, скажімо, рівень. Тобто, з одного боку, говорити, що в принципі ми підтримуємо мирне врегулювання в Україні і ми не заважаємо іншим робити те, що вони хочуть. Але разом із тим ми не допомагатимемо поки зброєю, ми допомагатимемо там, можливо, максимум якимись там гуманітарними засобами і приладдями, але знов таки, ну, наскільки я так пам'ятаю, в основному це для цивільного населення було. Я не можу пригадати, можу помилятися, звичайно, щоб там було щось поставлено для ЗСУ навіть на рівні аптечок, хоча, повторюся, можу помилятися і буду вдячний за виправлення у цьому плані, але от для Угорщини буде вигідною така лінія. Тобто Ну, я не знаю, чи це можна назвати там сидінням на двох стільцях, ну от щось таке.
Ну от чомусь от коли згадуєш про заяви Орбана, і це постійно таке от, то двоїстість, то недружні вислови стосовно України, згадується от оця от така думка, така теорія, гіпотеза, що перед широкомасштабним вторгненням Путін міг пропонувати Орбану Закарпаття, ну і потім ми пам'ятаємо, що угорські війська підходили до кордону.
Угу.
А як зараз, от через рік з лишком і після всіх дій і діянь Угорщини можна оцінювати такі припущення?
Ну, я скажу відверто, що, в принципі, Угорщина могла би піти гіпотетично на такий крок, якби їй не було, скажімо, чого втрачати. Якби вона перебувала умовно у положенні, я не знаю, навіть якоїсь там Сербії, та й те Сербії, в принципі, є що втрачати. Угорщина наразі є членом ЄС і НАТО, від яких має однозначну вигоду, а Росія навряд чи потягне, грубо кажучи, фінансово і збройно допомагати такій от, скажімо, рівновіддаленій в лапках Угорщині, у разі, якби вона поставила на кін своє членство в ЄС і НАТО і, очевидно, програла би. Точніше, пожертвувала, знаєте, відгризла, як там, я не знаю, ящірки відгризають собі лапи чи хвости, грубо кажучи. Наразі я не певен, чесно, я не певен у тому, що це було щось таке дуже суттєве от із цих от причин. Тобто я вважаю, що запобіжників було вдосталь. Я бачив доволі багато матеріалів стосовно того, що Орбан пов'язаний із російською організованою злочинністю, що Орбан, скажімо, став, вибачте мені за сленг, таким трішки зашквареним після того, як йому було передано гроші від російського кримінального авторитету, від боса босів російської мафії Семена Могилевича. І от нібито стверджують, що Путін якось шантажує Орбана тим, що у нього є відео, де Орбан отримує ці гроші ледь там не від Могилевича особисто. Але знов-таки я повторюся, що я схильний все ж таки, ну, скажімо, маніпулювати і гіпотезувати якомога менше. До чого, в принципі, і хотів би закликати.
Орбан відвідував Белград в Сербії, де говорив із президентом Сербії Олександром Вучичем. Вони разом відвідали демонстрацію можливостей сербських сил. Що це там у них відбувається між Вучичем і Орбаном, і що це за такі мілітаристські разом заходи у них?
Угу. Ну, в принципі, наразі Сербія також Скажімо, планує свій шлях, турує свій шлях у ЄС і, в принципі, мені видається, що і в НАТО, але очевидно, що НАТО буде предметом більших поступок і, можливо, предметом такої поступової перебудови свідомості сербського населення, тому що у певної, особливо дуже консервативної частини населення НАТО і частково навіть ЄС все ж таки асоціюється із там 90-ми роками, особливо з 99-ми, коли вони провели у Сербії в 99-му році, скажімо, таку денацифікацію. Ну, я б реально назвав це денацифікацією, тому що очевидно, що Югославія творила просто жахливі речі, які категорично обурюють совість людства, і тому я, в принципі, є прихильником цієї інтервенції, хоча, в принципі, на той момент, мені здається, ще 24 роки мене навіть не було на світі. Але то таке, менше з тим. Що стосується Сербії і Угорщини, то мені видається, що це яскрава демонстрація того, до кого пан Вучич прагне відносити себе у плані ймовірного членства Сербії в ЄС і, можливо, в НАТО. Ну, поки в ЄС, умовно кажучи. До клубу поганих хлопців. В цьому клубі поганих хлопців, в принципі, порідшало. Мені здається, що порідшало ще й дуже значно, тому що загалом польські політики, хоча вони відносно популістські, вони не хочуть асоціюватися із антиукраїнськими сентиментами. І, в принципі, свого часу колишній, скажімо, гарний друг, класний приятель Орбана Янез Янша, наразі він уже не є прем'єром Словенії, ну і в останні там кілька тижнів, буквально до місяця перебування на посаді, він також намагався активно сприяти Україні, навіть у Київ в квітні 20-го приїжджав, якщо пам'ятаєте. Так що, да, все це. Я думаю, що, ну, швидше за все, це просто така демонстрація, скажімо, цінностей. Очевидно, що в першу чергу все одно сербське населення і угорське населення економічно, якщо ми говоримо там про якийсь перший, другий ступені піраміди Маслоу, грубо кажучи, особиста безпека, особиста забезпеченість, їм все-таки вигідніше членство у європейських структурах, але користуючись тим, що ці європейські структури демократичні, що там як не так, як у Раді економічної взаємодопомоги і в Варшавському договорі, не так, що там будь-кого можуть із Москви одьорнуть, товариш там Брежнєв там бровами шевельне і вже ухвалюється інше рішення. А все ж таки вони користуються цією добротою, такою м'якотілістю у певному випадку. І да, я думаю, що вони цим користуються.
Ми бачили, що Україна під час голосування в Раді Європи стосовно членства Косова в цій раді утрималася, хоча раніше голосувала проти.
Чи ми робимо крок до визнання Косова таким чином?
Ну, мені би хотілося вірити, насправді. Я особисто, ну, це моя особиста позиція, яка там, очевидно, жодним чином не пов'язана із там якимись кроками чи іншими. Я особисто відверто підтримую визнання Косова і членство Косова у всіх міжнародних організаціях, але цьому на заваді стоїть крутійство, назвімо це так, із боку Сербії. Тому що останні заяви, які пролунали під час зустрічі Вучича із прем'єр-міністром Альбіном Курті спочатку у Брюсселі, потім в Охриді, ну, їх можна тлумачити, знаєте, так дуже, як то кажуть, на свій лад. Закон як дишло, куди повернеш, туди і вийшло. Ну, тільки у нас у цьому випадку закону заяви. І от оці заяви, як те дишло, намагається вертіти на свою користь пан Вучич, попри те, що серед цих заяв є якраз принципова згода надання Сербією згоди на членство Косова у міжнародних організаціях, у тому числі Організації Об'єднаних Націй, пізніше, можливо, там Раді Європи як наслідок, ну і врешті-решт, очевидно, що вступу Косова до ЄС, тому що у там планах ЄС стосовно цього також заява, що сторони не будуть перешкоджати європейській інтеграції одна одної. Ну, єдине, звичайно, що при прийомі нового члена в ООН за це має, в принципі, висловитися і Рада безпеки, тому Сербії треба буде подати якийсь, скажімо, такий хінт, підморгнути представникам Росії і Китаю, що це було взаємозадовільне рішення. Тому поки що Вучич намагається, скажімо, взяти наскільки скільки він може. Головне для нього, звичайно, тут, як то кажуть, не зажувати більше, ніж він може проковтнути, і не влаштувати із себе представника глобальної якоїсь наддержави, тому що очевидно, що це дуже і дуже погано закінчиться. Але із такої точки зору реальполітік, і з точки зору такої, знаєте, я б сказав, такої, можливо, талейранівської чи метерніхівської зовнішньої політики, то очевидно, що, ну, як державному мужу, <laughs> грубо кажучи, йому можна з такої точки зору розрахунку тільки поплескати. Правда, погано, що воно трошки для зовнішнього спостерігача виглядає так собі.
У нас буквально одна хвилина залишається. Там були повідомлення на тлі поганого стану здоров'я Ердогана, що і Вучич потрапив у шпиталь. Це виявилося фейком. А хто це розповсюджує такі історії?
Мені щось здається, що навіть Його син, по-моєму, щось там таке написав, але я теж можу, звичайно, помилятися. Ну, мені здається, це просто іще один крок для того, аби так ткнути пальцем у опозицію і сказати: от ви погані хлопці, сіки для вас Вучич робить, він і Косово береже, і в ЄС нас веде, у нього в бідного голова пухне, він нещасний такий сердечний хлопець, а от погані там ліберасти, вибачте, ліберали, демократи бажають іще йому смерті, говорять, що він поганий. Давайте не будемо голосувати за цих хлопців, давайте сплотімося і потерпім. Ну, я погано до цього ставлюся.
Пане Богдане, дякуємо вам. Богдан Мироненко, експерт із Центральної Європи та Балкан аналітичного центру «ADASTRA», був в студії Радіо НВ.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.